Сьогодні у Кременчуці зібралася робоча група щодо промоції оновленого логотипу міста, де обговорили важливі питання розвитку та інновацій у нашій громаді.
Логотип – це є уособлення ідеї, як згуртувати всіх кременчужан навколо ідеї кохання свого міста, просування кременчуцьких товарів, гордощів за те, що я кременчужанин, за те, що я живу в цьому місті. Тому сьогодні була така невеличка робоча зустріч для того, щоб далі просувати цю ідею, гуртуватись навколо цієї ідеї і як практично ми це будемо робити.
Також в межах зустрічі розробники додатку «Кременчук цифровий» анонсували новий сервіс, який має з'явитися у застосунку протягом кількох тижнів.
Це знижки сервіс. Сюди запрошується долучитися бізнес кременчуцький для надання знижок в об'єктах торгівлі та сфери послуг кременчужанинам, власникам мобільного застосунку «Кременчук цифровий». Користувач мобільного застосунку може згенерувати штрих-код, пред'явити його на об'єкті торгівлі або сфери послуг, і йому буде додана знижка в тих об'єктах торгівлі або сфери послуг, які будуть долучені до цього сервісу.
Наостанок усі учасники заходу узгодили можливі шляхи впровадження бренду в різні сфери життя громади. Були обговорені варіанти практичної реалізації впровадження сучасного бренду Кременчука. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.